Зреагувала та зрозуміла, що має справу з аферистами. п'ятдесятидев'ятирічна Ірина ділиться, одного разу ледь не натрапила на пропозицію дурити людей в одному з офісів міста. За словами жінки, старшому поколінню їх родини розпізнавати ці схеми допомагає син. Проте зізнається, серед знайомих є люди, які досі мають фінансові складнощі через шахраїв.
Розповідали те, що стикалися з іграми, якісь там лотереї, щось таке, де їх дуже надурили, і замість виграшу вони попали в кредити якісь дуже великі, які їм досі вже більше, більше року аукаються ті кредити.
Правоохоронці у складі відділів превенції та протидії кіберзлочинам провели рейд, аби убезпечити людей, що користуються мережею інтернет. За словами старшого лейтенанта поліції Владислава Чередніченко, одним з актуальних методів аферистів є повідомлення про нібито виграш призів. Проте, додає інспектор, повномасштабна війна стала рушійною силою і нових схем, зокрема фейкових соцвиплат під час війни.
Звичайно, є збільшення шахрайства, конкретно під тематику соціальних виплат, тому що люди потребують, да, державної допомоги, а шахраї цим користуються і використовують цю конкретну тематику.
В рамках рейду правоохоронці спілкувалися з різними категоріями населення та інформували дніпрян про найпростіші правила безпеки в інтернеті. Особливу увагу приділили літнім людям, в числі яких багато тих, хто не знає, на що звертати увагу, натрапивши на шахраїв.
Які ви знаєте схеми, наприклад, як можна, як обманюють людей?
Не знаю, ні.
Не знаєте, давайте я вам тоді розповім. Дивіться, по-перше, це дуже обережно, коли вам телефонують і представляються з банківської установи, тобто кажуть, що ми там з Приватбанку, ми з Монобанку, і просять вас надати якісь персональні дані, дані банківських карток. Ніколи нікому не передавайте.
Люди, з якими спілкувалися правоохоронці, мали різні історії, пов'язані з шахрайськими діями, зазначає старша інспекторка відділу превенції Дніпровського райуправління поліції. Тож на меті підвищити обізнаність людей щодо протидії шахрайським схемам.
Вони були ознайомлені з найбільш поширеними шахрайськими методами, а також їм були вручені листівки, там, де, там, де описані найбільш поширені шахрайські дії відносно них. Та попереджені, що у разі скоєння відносно них шахрайських дій вони повинні негайно звертатись до поліції.
Основними рекомендаціями правоохоронців в рамках цього рейду стали тези «не перераховуйте гроші незнайомцям», «не довіряйте чужим людям» та повідомляйте про спроби ошукати себе за номером сто два. Максим Фандій, Ілля Ломовський, новини дев'ятого каналу.